Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про фестиваль «Шляховий камінь», що пройшов на Кловському узвозі двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. На відкритті ми згадали довгу історію фестивалю, яка починається ще у дві тисячі дев'ятому році. Основною подією фестивалю за традицією був Кубок «Звитяга КиївГрада». Бійці почали змагання у одиночних номінаціях «Щит-меч» та «Баклер-меч». На стрілковому полі лучники також змагалися у стрілковому турнірі. П'ять номінацій випробовували влучність та витривалість, а іноді ще й гнучкість учасників. Стрільба з коня в півоберта вражала. Ми з Бусом були запрошеними зірками і проводили майстер-клас по грі в Kill Team. Цікава динамічна гра, в яку легко може почати грати і дитина, але щоб опанувати майстерність всіх комбінацій, доведеться витратити чимало часу. Фаворитом на першому столі була Гвардія смерті. Огидно живучі десантники витримували залпи стелсютів Тау. Загальний рахунок за три гри був два один на користь десантників. На другому столі некрони домінували над космодесантниками в двох іграх два нуль. Ліворуч від нас гомоніли трибуни стадіону Бладболу. Юра проводив навчальні партії для всіх бажаючих. Кривавий спорт привертав увагу банером на вході і різноманітністю доступних команд. Ящірки, ельфи, дворфи і багато інших гравців чекали на полі. Поряд Дар'я, майстриня з магазину Лейзі Гієна, проводила благодійний розпродаж своїх виробів. сто відсотків коштів йшли на актуальні збори для потреб Зе Се У.
Праворуч від нас проходив чудовий майстер-клас з фарбування мініатюр від магазину «Ваха Грай». Учасники за бажанням могли пройти шлях збирання, ґрунтування та фарбування мініатюр з порадами щодо підбору інструментів та матеріалів. Діти були в захваті від деталізованих та яскравих мініатюр. Через кімнату проходив майстер-клас з середньовічної каліграфії. Воєвода Дімітрій розповідав про історію появи писемності, її розвиток та принцип використання старовинного писемного приладдя. Тим часом на основній площі бійці готувались до групових боїв. Команди обговорювали стратегію перед боєм, судді перевіряли якість обладунків учасників. Бої пройшли в номінаціях три на три та п'ять на п'ять. В лекційній тим часом проходила лекція від пана Сергія Тараненко, присвячена принципам та загальним положенням археологічної справи. Розглядалися археологічні знахідки на території сучасного Подолу, які свідчили про наявність в той час розвинутого ремісництва, а також високої культури та гігієни на цих територіях. Курсуючи між локаціями, відвідувачі могли навідатись до фотозони або випробувати себе у тренувальних боях на протектованій зброї. На завершення фестивалю учасники та переможці номінацій отримали пам'ятні та цінні нагороди від організаторів та майстрів студії Game Fun Craft. В описі ви можете знайти імена переможців та учасників турніру та посилання на магазини та організаторів. Я, в свою чергу, дякую організаторам за запрошення та проведення цього чудового заходу і сподіваюсь на продовження традицій наступного року.
Після офіційного закінчення заходу нас запросили на афтепаті для привітання головного організатора з днем народження. Від себе я бажаю пану Євгенію міцного здоров'я, витримки та сил на підтримку всієї організації та натхнення на розширення і розвиток. А вам дякую за перегляд і, як завжди, закликаю підписуватись на канал, щоб не пропустити наступні звіти.